Екзема – це не просто суха шкіра, це сигнал зсередини, і якщо його ігнорувати, він не зникне. Екзема завжди починається не на шкірі, її запускають системні збої. Шкіра – це лише екран, на якому ми бачимо те, що відбувається всередині. Що найчастіше стоїть за екземою? Хронічне запалення, імунна гіперреактивність, коли імунітет буквально атакує власну шкіру, ослаблений бар'єр і дефіцит ліпідів, амінокислот, мікроелементів, порушення мікробіоти кишечника, перевантажена печінка і лімфа і недостатня гідратація. Що реально потрібно зробити, щоб зупинити екзему? В описі під відео знайдеш шість простих кроків до здорової шкіри. Якщо хочеш, щоб я підібрала для тебе персональний комплекс, який справді працює при екземі, напиши «екзема» в дірект або в коментарях, і я підкажу, з чого почати.